Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
У Донецьку підірвали начальника Оленівської колонії Сергія Євсюкова. Унаслідок вибуху колаборант загинув. За попередньою інформацією, під машину було закладено вибуховий пристрій з пластиду потужністю близько ста грамів у тротиловому еквіваленті. Нагадаю, саме в Оленівській колонії двадцять другого року стався масовий теракт. Тоді, за різними підрахунками, загинули близько п'ятдесяти українських військовиків. За даними слідства С Б У, саме Сергій Євсюков перебував на посаді очільника колонії. Українські спецслужби зібрали докази про скоєння воєнних злочинів Євсюковим та його причетність до масового вбивства українських військовополонених. Ну а більше про цю операцію і загалом про роботу українських спецслужб на тимчасово окупованих територіях і глибоко в тилу противника розпитаю Івана Ступака, військового аналітика, екс-працівника С Б У. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися. Отже, підрив колаборанта Євсюкова в окупованому Донецьку. Українські правоохоронці поки не коментували цей факт. Але чи можна, ну скажімо так, припустити, що саме вони ліквідували воєнного злочинця, адже раніше С Б У повідомило йому підозру?
Можна, але ну я, я погоджуюсь з вами. Дійсно, зазвичай наші спецслужби, вони одразу звітують, що там ми зробили, а тут певна пауза є. Я дійсно не можу пояснити, з чим це пов'язано. Також ми не виключаємо варіанти внутрішніх розбірок, але, ну, як на мене, я більше особисто, моє внутрішнє таке перечуття, що це ж таки була українська сторона, і треба зараз просто вичекати паузу певну і потім вже відрепортувати. Е, але, ну, ну ще раз, достеменно ми не знаємо, наші, не наші. Головне, що мінус одна жирна ціль, ще одна жирна ціль на окупованих територіях Донецької області. І дуже добре, що такі люди, такі колаборанти, вони припиняють своє існування. Звісно, хотілося б до них дотягнутися українською Фемідою, але ми бачимо, наприклад, як працює С Б У, вона каже так: якщо Феміда не може дотягнутися, дотягуються наші довгі руки. Так само працює і Головне управління розвідки, тому активно плюсую такій роботі.
А, звісно, я погоджуюся з вами, головне в даному випадку результат, а не процес. Але ну, просто цікаво, по, по, ну, просто поцікавитися тим, що відбулося. Чи можуть, наприклад, чи могли, точніше правильно сказати, це бути, ну, інші версії, там, бандитські розборки, ліквідація Кремлем свідка, до речі, та співучасника злочинів?
Ну, дивіться, якщо ліквідація Кремлем, то там ну, такі речі не треба робити.
Кремлівських злочинів.
Там просто заарештували, звинуватили в роботі на Україну, дали двадцять п'ять років ув'язнення, і там він десь помер у в'язниці. В принципі, ну, Кремлю набагато простіше так відпрацювати. З приводу розбірок, я теж цей варіант не відключ-, не виключаю, вони можуть бути, ми знаємо, там у них є певні протистояння, протиріччя всередині цих угруповань. Ми навіть бачили, згадайте, на початку захоплення Донбасу, як вони розділили сфери впливу. Донецьку область взяли під себе співробітники Еф Ес Бе, а Луганську область – співробітники Головного управління Генштабу, тобто це військова розвідка. Тому речі, такі речі теж можуть бути.
І це вже, ми з вами точно знаємо, і глядачі наші знають, що це вже не перший підрив військових злочинців на окупованих територіях. От з останнього ліквідація в Севастополі керівника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів Чорноморського флоту Валерія Транковського. Це було в листопаді. І, до речі, за інформацією ЗМІ з посиланням на джерела в правоохоронних органах, це зробила саме Ес Бе У. А що можна сказати про почерк таких операцій? Як триває до них підготовка? Чи, ну, якщо можна, звісно, про це говорити. Ну.
Давайте так, ми дуже-дуже загальним таким рисом, ми розуміємо, що ця підготовка не за тиждень, не за півтора. Вона може тривати від там, трьох-чотирьох місяців і, там, можливо, рік навіть, в залежності, знову ж таки, від жирності цілі, яку треба знищити. Якщо під час входження Сполучених Штатів в Ірак і повалення режиму Саддама Хусейна існувала така собі колода карт, де були зображені найбільш важливі персони режиму, яких треба було знайти, ліквідувати або заарештувати, то в цій війні, ну, жодної колоди просто не вистачить, бо таких персон, персонажів дуже багато. Я припускаю, що, можливо, існує навіть цілий каталог. Ще раз, це моє особисте припущення. З розподілом людей на сфери впливу, там, військовий, політик, медійник, які роздмухували цю війну, які розпалювали, які продовжують її розпалювати, які там своїми публічними закликами провокують там до ще більшої агресії, наприклад, той же самий Дугін. Так, він не воює безпосередньо, але він цю війну роздмухує. Так само Маргарита Симонян, Соловйов, так само, як і Конашенков, не знаю, там інші військові злочинці, російські воєнкори. І от по ним відбувається робота. Тут треба досягнути певного балансу. Звісно, є ціль жирна, жирнюча, хотілося б до неї дотягнутися, заарештувати, але можливості немає, тому виходить тільки ліквідація. Але ця ціль, вона, наприклад, охороняється, він пересувається, наприклад, тільки по центру Москви, зі свого будинку з підземного паркінгу до підземного паркінгу, наприклад, там, не знаю, там, своєї пропагандистської студії, броньований майбах, дотягнутися складно. Тому обираю ціль трішечки попростіше, скажімо так, але щоб вона теж не була, була не менш жирнючою. Ну, наприклад, Ілля Ківа, ну, Служба безпеки України до нього дотягнулися, причому ще показали невеличке відео, згадайте, коли людина на нього чекає, він ходить кругами в лісі, ліквідували, змогли. Ліквідували Владлена Татарського, вибухівка. Тобто все залежить від м- об'єкту і способу його знищення, наскільки буде зручним. Зручно пістолетом – пістолет, буде необхідна вибухівка – вибухівка, таймер – таймер, дистанційно – дистанційно. Але це залежить від тисячі п'ятисот різних факторів.
Скажіть, будь ласка, а що взагалі можна сказати про роботу наших, наших спецслужб останнім часом? От на вашу думку, а, якби, чи справляються, чи пораються вони зі своїми завданнями в умовах воєнного часу?
Так, давайте буду от, от з вами тут дуже-дуже м- прагматичними, і я особисто скажу, я думаю, що мене підтримує велика кількість людей, коли ми можемо, ще раз, не тому що я в етері от марафону, треба сказати якісь там приємні речі, ні.
Угу.
Ну, подивіться, будь ласка, рахунок е, наших спецслужб по ліквідації різних колаборантів, зрадників, воєнних злочинців на території Російської Федерації, він йде вже, ну, можливо, на десятки, бо було ще багато таких, ну, не дуже медійних персон, але вони були, були ліквідовані на е, новоокупованих територіях Запорізької області, Херсонської області. Вони не такі е, розкручені медійно, як, наприклад, Ілля Ківа, Владлен Татарський або, там, не знаю, Захар Прилєпін. А Російська Федерація не змогла, слава Богу, реалізувати на нашій території такі гучні замахи. Так, вони працюють, вони намагаються це зробити, але в них не виходить. Тому, по-перше, ми кажемо, Головне управління розвідки працює супер, класно, вони ліквідовують там за кордоном, дотягуються. Служба безпеки України також на російській території ліквідовує цих зрадників, колаборантів на окупованих територіях. І плюс, на додачу С Б У робить все, щоб не було терактів на території України. Подивіться, будь ласка, скільки було попереджено цих історій, скільки намагалися вони а, щось підірвати, підпалити, а, знищити, але ці речі присікаються. Але ми повинні розуміти, Росія такі спроби не відкладає. Те, що в них зараз не вдалося, це більша робота нашої контррозвідки, аніж просто вдача.
Ну, крім того, не обов'язково засилати агентів, адже ми знаємо, і це підтверджувалося неодноразово в новинах, коли затримували і виявлялося, що це наші громадяни, які погоджуються чомусь співпрацювати з ворогом. А от я якраз і хотів поставити отаке запитання, якщо ви, звісно, не проти на нього відповісти, чи, чи не чекає нас оця війна розвідок, та, війна спецслужб, тому що на нашій території росіяни теж можуть щось робити.
Ну, на, почекайте, війна розвідок яких російських на території України чи всередині між нашими спецслужбами?
Російських на території України, так, так. Російських на території України.
Ну, дивіться, вони планують це робити. Звісно, що в них є термін такий, така змагальність.
Угу. Угу.
Це з часів Радянського Союзу, ще при Сталіні було, коли Сталін, ну, вважалося, ну, така компетенція, ну, competition, змагання. Хто перший донесе до вищого керівника, що це ми зробили, подивіться, можна мені там черговий орден, медальку, значок, дострокове звання, зірку Героя Радянського Союзу.
Угу. Угу.
Зараз так само, але тільки в масштабах Російської Федерації. Звісно, що є Головне управління Генштабу Р Ф, це військова розвідка, є ФСБшники, Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації – це така імпотентна організація, я називаю паперовий тигр, вони більше там про написати якісь звіти, переписати якусь статтю, передрукувати з західного медіа і перепродати, ну, продати це в лапках, продати вищому керівництву як надзвичайно важливу інформацію. Очолює такий собі пан Наришкін. А от військова розвідка і ФСБшники, як не крути, ну, вони професійні, вони знають, як працювати, вони досвідчені. І це, ще раз, це дуже сильний супротивник. Так, не всі, там є різні регіони, де там, ну, різної кваліфікації співробітники, але зазвичай це сильні, їх називають феси, ну, в, навколо спецслужбських середовищах. Тому, ну, це, це, це дуже серйозний супротивник. І те, що, ще раз, не було жодного теракту, слава Богу, це велике досягнення наших спецслужб.
Пане Іване, я вам дуже наразі дякую. Дуже приємно вас бачити і розмовляти. За ваш час. Це Іван Ступак, військовий аналітик, колишній працівник С Б У. І я чекаю вас в четвер. Маленько трош, трошки розкажу глядачеві, що пан Іван Ступак, ми домовилися, що в четвер ми поговоримо в цій студії в рубриці «Акцент» про події в Сирії та їхній вплив на Україну.
Тому
Правда, пам'ятаєте? Чекаю вас.
до зустрічі, домовилися.
Домовилися. На все добре. Гарного дня.